В закладі була дуже велика потреба про е, збільшити потужність е, перебування дітей в найпростішому укритті. Ми звернулися е, до депутатського корпусу в особі Юрія Валерійовича от, е, з такою проблемою. І він нам допоміг. Тому сьогодні ми вже працюємо, відкрили е, найпростіше укриття, розпочали змішану форму навчання. Е, Діти в закладі з особливими освітніми потребами. Найпростіше укриття обладнано е, підйомником, е, що дає можливість діткам з особливими освітніми потребами та з інвалідністю е, при потребі користуватися цим. А також є е, вентиляційна система, яка теж забезпечує з- е, збільшення кількості дітей, комфорт, уют. От, е, облаштований санвузол, який теж е, задовольняє потреби маломобільних груп населення. Батьки, діти, учні, колектив закладу дуже вдячні Юрію Валерійовичу за те, що він небайдужий е, до навчання, до долі таких дітей. Дуже вдячні, сподіваємося на подальшу співпрацю.